Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять сьоме листопада, можна сказати, вже на носі зима через кілька днів, грудень. І заїхав я в садочок, подивитися, що тут, як тут. Бачимо, саджанці стоять, зимують. Все трошки притрусило снігом. У нас в цьому році рання зима. Ну, почалась набагато раніше, набагато раніше холода. Ну, але бачу, кущі вже, кущі вже листя трохи поскидали. Десь пооставалося, а десь вже практично немає. Ось тут є, а наступних кілька кущів немає. Зима, картина страшна. Виглядає садочок не так, як був з листям. Ну, хоча, в принципі, ще щось є. Щось є, щось обсипається. Щось таке. Планував в грудні возити хвойний опад, щоб було як засипати нові рядки, бо ще ж тисяча двісті штук на посадку, але не знаю, чи встигну, чи ні. З цією всією ситуацією, що відбувається, може бути таке, що я в цьому році не буду їх досаджувати. Якщо матиму можливість, буду, ні, то ні. Ну, але картина якась така. Ось бачимо кущі. Все собі росте помаленьку. Притрусило снігом, десь поскидало листя, десь ні. Але, в принципі, картина така. Кущики непогані. Якось такі екземпляри, що вже, ну, до пояса. Я не знаю, тут з метр добрий буде. Буде тут метр добрий. І пагін вроді як визрівший. Ну так, непоганий. Непоганий. Но не всі такі. Є ліпші, є гірші, але картина якась така. Ось мій газон з конюшини. Вроді непогано. Конюшина покущилася, держе. Ну, правда, зараз воно так страшнувато виглядає, але... Ну, але вроді так нічого. Кущі треба обрізати, але обрізати я десь буду вже навесні. Зараз, в принципі, в тому немає ніякого сенсу. Взагалі, бо обрізка буде навесні. Ну, обрізати є що якось. Зарослі. Ось такі є поправити. Кущ, в принципі, непоганий, просто його чуть-чуть підкоригувати і все повирізати старе, та й буде нормальок. Жимолость також зимує. Позаростала трохи бур'янами, ну але вроді, вроді непогано. Але понаростала. Є навіть ось такі. Ось такі каракатиці в різні боки поросла, куди можна. Ну, непогано. Картина непогана.
Тому ситуація якась така. По ходу того, як буду ще щось робити в цьому році в саду, то буду знімати відео. Ось такий варіант. Буду знімати відео. А ні, то вже в наступному. Ну, це вже по ходу. Надіюся, що ще буду, ще місяць до Нового року. Тому ще планую щось познімати, щось поробити. Хоч скільки вийде, стільки рядків зробити. Так що, в принципі, на цьому все. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всім пока!